Народ, я приніс воду. Хто хоче пити? Тримайте. Тримайте. Я все кажу п'ять хвилин, а люди думають, бреше падло як депутат.
Веселуха, що діється? Покваптеся, прибери це. Перенеси це все туди.
Апарат для пасти не працює. Так, він несправний. Проблема в самому апараті. Гаразд, ви просто поїдете? Ну, ми тут безсилі.
Дев'ять, їх дев'ять. Ну ж бо.
Я всіх завантажую у сраку. Пройдіть до кінця і поверніть на цей бік. Так, дякую. Так сталося, що Калеб вчинив правильно. Адже коли він віз гостей у ресторан, команда Піп, яка, очевидно, вже звикла до такого тиску, почала готувати справжню їжу.